Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому на території Москви прогримів вибух, який знищив один із найбільш засекречених об'єктів Ф С Б. База, розташована в глибині спеціально обладнаного комплексу, була накрита потужною хвилею детонації, що почалися з машинного відділення, де зберігалися боєприпаси і паливні резерви. Удар був настільки сильним, що бункерні перекриття не витримали, і уся система захисту об'єкта миттєво обвалилася. Ті, хто перебував всередині, загинули живцем. Пишуть, що поранення зазнав сам Патрушев, який проводив нараду та вірними йому генералами. За попередніми даними, загиблих сотні, серед них десятки високопоставлених офіцерів, генералів Ф С Б та співробітників. Виявилося смертельною пасткою для тих, хто сподівався знайти в ньому безпеку. Полум'я, що вирвалося на поверхню, займалося на десятки метрів у висоту. Вогонь було видно із різних районів Москви. А вже в перші хвилини соціальні мережі заповнили повідомленнями про стовпи чорного диму. На місці негайно сягнули підрозділи М Н С, пожежі частини та медичні бригади, проте врятувати когось не вдалося. Усі, хто був в сховищі, загинули. Пожежу не могли локалізувати понад дванадцять годин через постійні повторні вибухи боєприпасів, які зберігалися в підземних ангарів. Вогонь також охопив допоміжні будівлі, які містили комунікаційні центри і аналітичні відділи. Унаслідок цього Москва залишилася без одного з ключових вузлів управління силовими структурами. Особливого удару набули загибель цілого командного складу генерали, які координували операції з України та відповідали за внутрішню безпеку. Опинилися серед ліквідованих. Це створило вакуум влади в структурах та традиційно трималися на суворій ієрархії. Вже за кілька годин в Кремлі скликали термінову нараду, але без тих, хто зазвичай контролював ситуацію. Управління силовими промисловими почали розвалюватися. Цивільне населення при цьому не постраждало. Вибухи зачепили лише закриту територію об'єкта, який був розташований у віддаленій зоні. Всі удари і наслідки стосувалися виключно військових і силових структур. Водночас паніка в місті була масштабною. Люди бачили заграву у небі та чули серію потужних вибухів. Влада намагалася зберігати мовчання, проте приховати масштаби катастрофи виявилося неможливим. Аналітики зазначають, що цей інцидент фактично паралізував частину силового блоку Росії без ключових генералів і руйнування бази управління. Значна частина операції втратила координацію. Солдати і офіцери на місцях залишилися без команд. Інформаційний хаос поширився на всі ланки. Для України це означає істотне послаблення ворога. Знищено не лише конкретні сили, але й систему управління, яка координувала атаки та забезпечувала контроль над окупованими територіями. Важливим є і моральний фактор. Для багатьох військових і силовиків у Росії стало очевидним, що навіть найзахищеніші об'єкти не гарантують безпеки. Втрата генералів із стратегічного штабу підриває віру в непорушність системи, яка роками будувалася на міфі всевладності силових структур. Армія і спецслужби дедалі більше розподіляють на групи. Одні вимагають Виходу з війни, інші шукають способів втрати себе, а треті бояться брати на себе відповідальність. Що ж, вибух на секретній базі в Москві став не лише військовою катастрофою, але й символом краху силового апарату. Україна отримує величезну перевагу. Ворог позбавлений є частини керівництва, дезорганізований і деморалізований. Це підтверджує, що навіть в самому центрі командні структури, розвал армії та системи управління стає питанням часу. Українська стратегія, яка поєднує точкові удари і тиск в логістику ворога, приносить результат удари і підштовхуючи Кремль до втрати впливу як у військовій, так і в політичній площині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.